Пане Андрію, це не перший випадок такий, так, але тут чоловік був з гранатою, дістав її, висмикнув чеку. Ми бачили вже про те, як там молодики визволяли інших з приміщення, де там нібито утримувалися чоловіки, які проходили відповідні дії в ТЦК, скажімо так. Тобто це не поодинокі такі випадки, як ми бачимо. Як ви це трактуєте? Що робити? Чи, на вашу думку, є якась загроза розколу у суспільстві? Бо хтось це називає навіть ледь не народними повстаннями проти беззаконня. Наприклад, у репортажі «Суспільне Миколаїв» села Бузьке дійові особи, котрі, як вони кажуть, захищали чоловіка від ТЦК і поліції, впевнені, що вони чинили правильно. Там жінка, наприклад, ховала того чоловіка у себе в магазині під прилавком і відстояла його, і пишається, по суті, тим, що розказує. Що ви думаєте з цього приводу?
Ну, почнемо з того, що цей товариш в Вінниці має тішитись, що його не застрелили, бо за всіма правилами, в принципі, його треба було ліквідовувати, бо він створював пряму загрозу життю і здоров'ю поліцейських і погрожував їм зброєю. Друге, вже більш таке широке, ви знаєте, ми коли ставимо так питання, ми все-таки, напевно, не бачимо великої картини. А вона полягає в тому, що, незважаючи на всі величезні складнощі з організацією мобілізації, я думаю, ми всі пам'ятаємо, як це все починалося, коли <clears throat> і президент України, і Кабінет міністрів України, які прямо відповідальні за це були і є, насправді погано робили свою роботу. Пам'ятаєте, була історія, коли все звалювали на Верховну Раду, хоча Верховна Рада насправді не має ніякого стосунку до мобілізації відповідно до чинного законодавства. Але менш з тим, за 3 роки останньої великої війни, коли десь влітку 22-го року вже закінчилися плюс-мінус добровольці, ми мобілізували в Україні ледь не мільйон людей. Ви можете собі уявити цю цифру? Мільйон людей. Це дуже-дуже багато. І, відповідно, цей процес йшов, йде, і зараз можна говорити, що величезні зусилля по вдосконаленню мобілізації дають свої результати. Те, що у нас є подекуди якісь скандальні історії, але навіть ви зараз намагалися їх перелічити, але це в штуках, ну в десятках максимум. При тому, що, знову ж таки, ТЦК не були, не є ідеальними. Це взагалі трошки там реформовані радянські військкомати. І Міністерство оборони робило недостатньо, і сухопутні війська, які командують ТЦК, робили недостатньо. І знову ж таки, тут дуже важко розраховувати, що вони якимось чином почнуть працювати ідеально. При цьому, звичайно, людей обурює та інформація, яку ми з вами теж чуємо про зловживання всередині ТЦК, Але, знову ж таки, це питання до поліції ДБР, які цим займаються, і, дякуючи зусиллями парламенту, ці питання підняті на найвищий рівень, і там уже десятками є випадки притягнення працівників ТЦК до відповідальності за зловживання під час проведення мобілізації. Але ще раз, це абсолютно природний процес при такій масовості всього мобілізаційного треку. Ми говоримо про задіяння десятків тисяч працівників ТЦК, які теж були не дуже до цього підготовлені. Ми говоримо про більше мільйона мобілізованих. Тому я до того, що, напевно, не треба з цього робити драму, а громадянам, які ухиляються від мобілізації, які ухиляються від обліку, бо ні для кого не секрет, що наразі є там декілька мільйонів чоловіків, які так і не оновили дані і фактично десь там переховуються. То їм треба нагадувати тільки одне, що, на жаль, залишаються шанси того, що вони будуть служити в російській армії, а не в українській. І там з ними панькатися точно не будуть. Тому кожному треба робити свою роботу. Міністерство оборони і командування сухопутних сил вдосконалювати постійну роботу ТЦК, Державному бюро розслідувань і поліції жорстко працювати з усіма порушеннями, які є в ТЦК, а вони там є. А громадянам треба розуміти, що крім нас ніхто не врятує цю країну.
Власне, і якщо коротко, зовсім коротко, буквально 30 секунд у нас залишається, чи тут держава, на вашу думку, має право застосовувати монополію на силу?
Тільки у держави є монополія на силу, і це всі мають розуміти. Так само всі мають розуміти, що ТЦК – це частина сухопутних військ. Приміщення ТЦК – це військовий об'єкт. І як я почав нашу розмову з того, що цього товариша в Вінниці, в принципі, мали б застрелити зразу. Але у нас дуже гуманна країна, і поліція поводить себе дуже гуманно, його там якось вмовили, я так розумію, арештували. Тому монополія на силу є тільки у держави, якщо ми хочемо бути міцною незалежною державою.
Дякуємо, пане Андрію. Ми вас долучили якраз тому, що ви є народним депутатом і першим заступником голови Комітету Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності. З точки зору закону ви свої коментарі дали, та і взагалі як народний депутат, який бачить цю ситуацію, можемо додати, що, наприклад, український журналіст Отар Довженко у себе на Фейсбуці поставив також питання, що дуже багато питань також є до влади, поліції і військового керівництва зокрема.